Те, що місцем проведення науково-практичної конференції став Галич, не випадковість.
Галич – це є древня столиця Великого князівства, яка на своїх плечах з одної сторони захищала і стару Європу, і захищала нашу державу, а з іншої сторони була прикладом співіснування різних напрямків, різних національностей і різних релігійних конфесій.
Як не випадково й те, що таке зібрання проходить саме цього року.
Цей рік є особливий, тому що ми святкуємо 500, відзначаємо на державному рівні 500 років реформації як такої, оновлення, реформації як оновлення, в першу чергу, Західної церкви, тому що в основному вона проходила, стосувалася все ж таки католицької церкви, і дійсно без оновлення, мабуть, не було б подальшого поштовху розвитку християнства, розвитку людства як такого загалом.
Це дійсно визнання досягнення різних напрямків релігійних, різних конфесій у розбудову української держави, у розбудову культурного та духовного життя нашої держави.
Власне, про вплив реформації на розвиток не лише церкви, але й загалом європейських держав і йшла мова на конференції.
Реформація, вона вплинула не тільки на релігійне життя, на культуру, ми знаємо, на мистецтво, на мислення тогочасної людини XVI століття. І сучасний світ, сучасна Європа завдячує реформацію тим, що зумів позбутися, можливо, тих старих ще догматичних пережитків, так, які стримували людство до осягнення науки, техніки. Але поряд з тим реформація так само дала поштовх до реформування церкви, до оновлення церкви.
Свої наукові роботи, присвячені реформації, представили провідні науковці України, які виступили на конференції. Серед учасників заходу були представники Міністерства культури України, Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Галицької райдержадміністрації та інші почесні гості. Доповіді учасників конференції опубліковані у збірнику, виданому інформаційно-видавничим відділом Національного заповідника «Давній Галич».